Привіт-привіт! Я сьогодні вночі так погано спала, в мене болить горло. Напевно, що я ходила вчора і було наче спекотно, і в мене була мокра спина, а потім, мабуть, мене десь продуло. П'ю каву з корицею і хочу вам розказати, як робити не можна в Іспанії. І знаєте, я знала, що так буде, але в якийсь момент мій мозок просто вимкнувся і чомусь я не зробила те, що повинна була зробити. Ми в грудні були з Алісою в лікарні у лікаря, який займається кишківником. Він мені сказав, що необхідно в січні, він нам назначив омепразол на місяць, потрібно було їй пропити. До 4 січня у нас був той омепразол. Потім після того необхідно взяти було сіта до нього. Сіта була на 31 січня, я її взяла. Далі він мені дав направлення на аналіз калу. Я просто пішла додому. Хоча я повинна була взяти сіта на той аналіз, розумієте? А я чомусь ось так подивилася, що в мене є направлення. Ну, є, то є. І не подивилася, що ж дати немає. Потрібно взяти сіта, щоб була дата якась, час, на коли прийти. Ну, я і пішла додому. Минув час, в мене взагалі нічого, ну, як сказати, не мучило ніяке питання. Сьогодні, думаю, це ж залишилась якраз та неділя, там 6 днів до прийому. Піду, думаю, здам аналіз. Вчора зібрала у Аліси аналіз, все як потрібно. Ввечері сідаю, думаю, зараз перегляну документи, куди ж необхідно нести, тому що взагалі-то наш Центро де Салют знаходиться в одному місці, а це ми вже були в госпіталі університетському, головному, так скажемо, госпіталі. Тобто я відкрила документи і думаю, подивлюся, необхідно здавати в Центро де Салют чи все ж таки в госпіталі. Бачу, що в госпіталі, не бачу часу і розумію, що потрібно все ж таки перечитати той текст, що там написано. Ну і там написано, що необхідно cita previa, тобто попередній запис. Я була в шоці, я не знаю, що з собою робити. І я вирішила, що Аліса залишиться вдома, а я на 8 годину побіжу в той госпіталь, я хоча б дізнаюся, як тепер мені бути. В мене є сіта на 31 число до лікаря. Тобто мені зараз необхідно взяти сіта спочатку на аналіз, а через тиждень взяти вже до лікаря.
Ну, приходжу я в регістратуру, сидить там чоловік, я йому кажу, мені необхідна cita на аналіз. Він на мене дивиться і каже, а де пацієнт сам? Я кажу, так вона вдома. А він мені, а необхідно, щоб вона була тут. Я кажу, а навіщо вам це потрібно? Ну, тобто ще півроку тому я б, напевно, що просто розвернулася, пішла б додому, взяла б Алісу і прийшла разом з нею. А зараз я вже розумію, що для цього взагалі то вона не потрібна. Ну, вона могла би бути в школі на цей час, ну, де-інде, але я просто хочу взяти cita, в мене є SIP, в мене є направлення на цей аналіз, я мати, коротше, давайте мені <laughs> cita. Він так через не хочу, але все ж таки оформив мені цей документ. Ну і в мене ж є... Зараз. Ну і в мене ж є направлення до самого лікаря. Я кажу, а тепер мені необхідно поміняти ще сам запис до лікаря. <laughs> Ви б бачили його вираз обличчя. Він так просто через такі матюки, напевно, десь там в його голові почав мені робити, то, ну, переробляти, коротше, ту cita. Але й зробив. Дякую йому, що все ж таки він взяв себе в руки, опанував та зробив мені <laughs> запис до лікаря. Тож тепер, 29-го нам необхідно здати сам аналіз, 8-го вже ми попадемо на прийом до лікаря, не знаю що. Ну, ми зрозуміли, що то десь психологічна проблема, тому що вона після тої своєї хвороби боїться тепер цієї проблеми. Ну, нічого. На цьому історія не закінчилася, прогулянки по госпіталю, тому що направлення то він мені дав, а де робити сам аналіз, я не знаю. Тобто навіть якщо я 29 числа <laughs> прийду з баночкою, з аналізами, куди мені її віддавати, я взагалі не розуміла. Почала я питати у жіночки, яка на самому, нижньому поверсі, кажу, де мені робити цей аналіз. Вона мені показує, що необхідно вийти і шукати білі двері. Так там кожна, кожна біла. Я не могла взагалі догнати, що вона мені розповідає. Потім вона каже, це там, де роблять аналіз крові. Я кажу, ну то у нас же ж тут не кров, у нас тут зовсім інша справа. Вона так подивилася ще уважніше і каже, так, але робити там, де здають кров. Ну, я пішла і кружляла по території госпіталю, і це взагалі, я, може, зніму, я не знаю, для когось, може, буде актуальна та інформація, тому що для мене була б дуже актуальна, якби я знала спочатку. Кружляла я по тій території, не розуміла, куди мені потрібно повернути, тобто вона мені не сказала звертати там чи направо, чи наліво, вона мені просто сказала, що необхідно вийти з будівлі з цієї і знайти іншу, в якій білі двері. Ну, розумієте, як оце вона мені <laughs> пояснила, куди йти.
Ну, дуже добре, що я зорієнтувалася, почала блукати, просто вийшла і пішла прямо і побачила, що там є зовсім інша будівля. На ній було написано, що тут здають кров, і я вже, ну, зрозуміла, що мені потрібно сюди. Зайшла, дивлюсь, так, там є лабораторія, стояла жіночка, я їй показую цей свій запис і кажу, що де знаходиться взагалі-то це місце. Вона каже, так, це тут, але у вас на 29 число. Я кажу, ну, дякую, тому що це мені на майбутнє, ну, щоб я вже коли прийду, я розуміла, куди мені нести, тому що це на 8:30, я ж не, поки я знайду, може я і півгодини буду шукати. Краще зараз знайти, а далі вже знати, куди йти. Ну і плюс, коли приходиш в лабораторію, в тебе тут направлені, написано, що тобі дадуть, ну, цю саму баночку для здачі аналізів. Ось, ну я зайшла в лабораторію, дав він мені взагалі без питань, дав мені ту баночку, тому потрібно <laughs> наступного разу знову йти. Тож так не робіть, не робіть, обов'язково перевіряйте, чи все ви взяли, чи ну, от якщо у вас є на аналіз, то потрібно, навіть якщо вам дали направлення, взяти сіта. Якщо у вас запис до лікаря, також виходите і берете той запис до лікаря. Бо я чомусь про це взагалі не подумала. Чому? Хоча я знала, але чомусь я ось так пропустила цю інформацію повз і, ну, потрапила в таку ситуацію. Я сьогодні хочу, ну так як вже Аліса вдома залишилася, і я вдома з самого ранку, зараз я вип'ю каву і хочу перебрати наші речі, тому що дуже багато всього, чого нам давали колись. І ми його взагалі не одягаємо, воно просто лежить в шафі. Ну, знаєте, іноді, що я там перебираю і щось віддаю Алісі подружці, там іграшки якісь речі. Тому зараз хочу зайнятися цим ділом. У нас біля будинка нашого є такий контейнер, який збирає речі. Тобто він потім відвозить це в секонд-хенди. Тож я зараз, напевно, назбираю ті речі і туди загрузю, бо подружкам поки ми віднесемо, а може і подружкам, не знаю ще кому, коротше, вони дістануться. Але треба зайнятися цим питанням, тому що дуже багато речей, які не потрібні, взагалі не потрібно так робити і збирати, ну, мотлох, так скажемо, сміття, тому що ну нащо нам? Відчиняєш шафу, купа речей, нема що вдягнути, ну, хоча це, звичайно, що проблема <laughs> всіх жінок, що нема чого одягнути. Ось, а дуже багато речей потрібно перебрати та передивитися. Так, каву я свою вже випила. Піду займатися справами. Вам вдалого та чудового дня!